Мар'яна і Тарас Прохаськи. Самостійне життя. Уривок. Після пудингу зовсім не хочеться бігати. Мартіна лежала у гамаку і дивилася, як Повз і Муркавка по... поливають орхідеї. Вирощування орхідей було одним із захоплень їхньої мами. Ще перед тим, як її цілковито поглянула ідея з виноградником, поливати орхідеї було другим пунктом у списку обов'язкових справ, який батьки, батьки написали крейдо, крейдою на великій чорній дошці. Першим пункт, пункт, пунктом було вважати на себе. Ми так швидко все робимо, розмірко, розмірковувала вголос Мартіна. Я вважаю на себе. Ви поливайте орхідеї. Що там ще? Ще треба не їсти забагато солодкого, сказав Повз, поглянувши на список. Ой, цього ми вже сьогодні зробити не зможемо, занепокоїлася Муркавка. Ну нічого, зробимо завтра. Мартіна вміла легко розплутувати складні ситуації. Також вона вміла поєднувати життя в кролячій сім'ї з тим, чим переважно займаються зайці. Ще взимку, ще взимку Мартіна почала бігати щодня. Просто гасала буковим лісом, і це робило її щасливою. Часом вона мчала аж до узлісся і зустрічалася зі своїми старшими братами, зайцями, Бамбулом і Мартіном. Разом вони виходили в поле, і брати, і брати вчили її бігати наввипередки. Тепер, коли діти залишилися самі, їхні дні починалися з того, що Мартіна вибігала на ранкову прогулянку. В цей час Повз і Муркавка готували сніданок на трьох. Повз запарював зелений чай з пелюстками жасмину для себе і для Муркавки. Муркавка варила каву для себе і для Повза. Мартіна пила молоко. Все точнісінько, так, як вони бачили у тата з мамою. Але непорушно дотримуватися традиції їм вдалося лише кілька днів пити каву і зелений, і зелений чай. Виявилося дуже-дуже по-дорослому. Повз і Муркавка вирішили себе не мучити і перейшли на молоко. А щоб помалу, помалу звикати до самостійного життя, додавали собі в молоко кілька крапель кави і називали цей напій кавою з молоком.